Всім привіт, підписники і глядачі мого каналу. Виходжу до вас сьогодні в таке відео. Сьогодні у нас шосте травня, вівторок, і у мене сьогодні така визначна подія, скажімо, у мене сьогодні набралося вже, дійшла до цифри сім тисяч на YouTube. У мене вже сьогодні сім тисяч підписників. Дуже всім хочу сказати велике дякую. Мені дуже приємно, що ви підписуєтесь, слідкуєте, ділитесь, і тим самим я набираю собі аудиторію, ви переглядаєте, мені це дуже приємно. І з таким ходом дій, скажімо, вирішила зробити таку невеличку лотерейку. Але вже не тільки серед підписників, а взагалі для всіх людей, гостів, хто переглядає мій канал, хто, хто дивиться за мною. А можливо, навіть не підписаний, бо таких теж доволі багато. Нещодавно робили розіграш, то в мене там були трішки проблеми із рандомайзером, там вибрав одного, а розіграш був серед підписників, рандомайзер вибрав людину, пише, що вона не підписана, хоча вона була підписана. Коротше, вийшла така плутанина, тому цей раз зробимо по-іншому. Проведу таку лотерейку. Тут в мене є ось гарний такий саджанець взльот. Це буде лотерея. Ось такий він гарнесенький у нас, з такою кореневою тут. Так. Як же буде проходити наша лотерея? Ось у нас є саджанець. Діло буде так. Буде набір номерків. Вам потрібно придбати, скажімо, собі квиточок, випаде вам якась циферка, яка буде коштувати в ціну п'ятдесят гривень. Ви можете брати собі їх будь-яку кількість для того, щоб була найбільша е, вірогідність того, що ви виграєте. Потім за допомогою генератора чисел, адже в кожного, хто буде придба... хто зможе придбати собі цей білетик і буде закріплений за вами номер, потім за допомогою генератора потім оберемо вже чиєсь число і тому відправимо цей взльот. Як буде проходити саме вибір? Я прикріплю номер карти в коментарі чи в описі під відео. Ви будете мені скидати на карту гроші і зразу ж скидати на Viber. Прикріплю також і номер, можливо, хто ще там не бачив, щоб ви могли скидати мені звіт, а я могла вам дати ваш номерок, ваше число. І таким чином ми будемо потім обирати. Тому приймайте участь. Це хороший, е, хороший саджанець, хороша форма.
Новенька, скажімо ще, можливо, в когось ще немає такого, тому всіх запрошую до участі. Думаю, буде цікаво і приємно і вам, і мені. Тому умови, думаю, зрозумілі. Вам потрібно придбати собі білетик з номерочком, скинути мені на Viber, я даю вам число, кажу, яке закріплене за вами. І таким чином, ще раз наголошую, що ви можете приймати, купувати собі цих білетиків, скільки вам забажаєте, і таким чином у вас більше можливість на виграш. Тому приймаємо участь і що, забираємо свій взльот собі. Тому розпочинаємо ми із сьогоднішнього дня. Сьогодні вівторок. Стоп буде уже в неділю, якраз вихідний день, у всіх буде можливість. До неділі є ще декілька днів, можете приймати участь. Тому в неділю вже слідкуйте, хто бажає, будемо розігрувати. А зараз вже за одним ходом хочу вам показати е, прищепи, які робили, але не знімала вам на камеру. Хочу показати, як, в якому вони стані, як вони виглядають. Тут поруч у нас на дворі, тому зараз вам покажу. Всі наші саджанці на дворі. Я вже вам також їх показувала. А ось покажу ті, які вам не знімала. Ось Пандора, робили десятого квітня, не знімала вам прищепу. Череночок нам дав Геннадій Григорович, велике дякуємо. Ой, фокус. Ось так розвивається, розпускається. Зараз фокус мій десь, як завжди. Добре, спробуємо тут. Тут у нас ось Прістін. Тут зроблена в нас і окуліровка, і копуліровка. Ось тут можете бачити, не можете, бо фокус не наводиться. Брунячка теж уже там прорізається. Так. Тут у нас Red King. Так. Тут у нас також Пандора. Все зроблено було в один день. десятого квітня всі робили. Так. Ось тут ще в пляшці є. Можете бачити, дивіться, які гарні там теж розпустилися вже. Ну, трішки не видно так. О, отак. Це у нас там також Прістін в пляшечці. І ось таке коріння в нього тут всередині в пляшці гарнесеньке. Так. Ну, ой. І вже якщо вам показую тут, то хочу ще сказати, якщо зайде вам ось ця лотерейка із взльотом, який я хочу розіграти, так, спробувати, то в нас тут є ще і дорожчі саджанці. Ось, до прикладу, є тут у нас кишмиш Азов, уже із таких більш дорогих.
Так, тут у нас є ось Джавелін, також із таких, такий гарненький. Тому, якщо зайде лотерейка, будуть приймати участь саме так, то тоді зможу розіграти ще і їх. І також, і також можу, якщо тільки буде все добре, потім спробувати навіть і ось цей Прістін. Це взагалі із самих дорогих новинки, які тільки заїхали в Україну. Тому, хто бажає, будь ласка, приймаємо участь і будете мати також і собі такі дорогі саджанці. Тому спробуємо поки почати із взльоту, а далі будемо дивитися. Взльот, Азов і Джавелін – це у нас корневласні, а Нірвана і Прістін – це е, прищепи у нас. Тому це і у нас тут і в пляшці ось так накритий, такий парничковий ефект ми зробили. Це так, щоб орієнтувались. Тому що, приймаємо участь? Так, ну що ж, умови лотереї вам розказала, все розказала, тому приймаємо участь, прикріплюю номер карти, номер телефону, що ви на Viber писали, і будемо в неділю вже обирати переможця. Все, всім до зустрічі, пока-пока.